Абсолютно здоровою людиною. Відгуки в мене були завжди тільки позитивні, я підтримувала своє здоров'я, здоров'я своєї дитини, я молода мама. У мене хлопчику рік, і він теж активно приймає продукти.
Привіт. Привіт.
Але з початком війни я маю новий відгук, тому що на початку березня я мала поранення.
Привіт. Готує. Подивись. Это мама.
Поранення кульове, і в мене був, ну, якщо чесно, моя мама точніше знає мій тоді діагноз, але
Я не надо. А, голову?
була пробита голова під час обстрілу.
Нет, все. А, да.
І я певний час була
Ну, все. Еще
фактично без медичної допомоги.
Можно?
Потім, коли мене оперували, відкрилася кровотеча.
Бам-бам-бам. Да.
І вже після всіх маніпуляцій, які були проведені, я певний час була без свідомості.
Никого не видно. Прием, прием.
І коли прийшла в себе, в мене був сильний отек на очах, я погано бачила, майже не могла відкрити.
Прием, прием.
Мамі казала, що в мене постійно закисають очі, тому що вона була поряд зі мною, я постійно хотіла їх протерти.
Ответь. Алло, дай мне.
І все, що перший час, це був продукт.
Нет, мне кажется, что не складывает.
Я, звичайно, пила базу, тільки ми виключили Activize, тому що я не знала, ми не знали, як відреагує на Activize, чи буде якийсь флеш, і, чесно кажучи, побоялася.
Да, не складывает. Податься. Я купаться надо. Да, тоже
Тому це був Power коктейль, був Зельшуц, і обов'язково нам порадили були масла омега і коензим. Потім ще додали лютеїн, через кожну годину просто в водичку розбавляли.
Одевай. Мой друг.
Я пила масла і постійно пила коктейлі.
Закрывай глаза. Я не вмію літати.
Я спочатку була розкоординована така, і хочу сказати, що за, ну, фактично вже там це п'ятий місяць, да, я почуваюся майже так, як була до поранення, тільки волосся ще не відросло.
Та взагалі ніхто літати не вміє, тільки погані Хороші, вони тільки трансформери. А роботи не трансформери, вони Да? Вони не можуть переміщатися.
Майже не болить голова. Я ніколи не страждала від того, що на погоду нила голова, але зараз таке є.
Хороші не можуть літати. Ну, я хочу, щоб вони літали. Нельзя нам.
Але в цілому перші місяці я страждала від головного болю, я прямо пила сильні, знеболюючі, але зараз я вже від них відмовилась і навіть вже відновила свої пробіжки, бігаю по півгодини, по 40 хвилин, стараюсь займатися і відновлююсь.
Дивись, папі, можу. Я
Тому я точно можу сказати, що це фантастичний продукт, і він повертає нас до життя. Це факт.
Я прямо похлопаю, тому що дуже радію тебе бачити в доброму здраві. Ми за тебе дуже переживали і дійсно дуже молилися за тебе. І дуже приємно тебе <laughs> зараз бачити на екрані, посміхаючися, знову повною життя, і волосся відростуть, і ти велика молодець, і ти красуня, і ми віримо, що я вірю особисто, що в тебе все буде добре, і я дуже дякую тобі за такий відгук, і дуже дякую за таке натхнення, бо дійсно надихає відновлення. Бажаю тобі успіхів, сили ще більше і такого потужного такого драйву, щоб розвивати ще більше проєкт, себе і своє життя.
Дякую.
Дякую тобі.